Вода з кранів кольору Кока-Коли, слабкий напір та навіть живі істоти. Уже декілька тижнів житомиряни скаржаться, що до прання світлі речі виглядають чистішими, ніж після нього. Тим часом у КП «Житомирводоканал» кажуть, відповідні дослідження у лабораторії проводять щодня, тож мережі подають питну воду.
Контроль якості питної води на Житомирводоканал здійснюється акредитованою лабораторією питної води, яка кожний день проводить необхідні постійні фізико-хімічні лабораторні аналізи. Близько 30 показників повний хімічний аналіз проводиться. Є показники, які проводяться по декілька разів на день, є показники, які проводяться раз в тиждень.
Та результат незмінний. Вода з кранів непридатна не те, що для пиття, а й для технічних потреб. Пояснюють це аномально високими температурами повітря у липні та поганою якістю води у водосховищі.
Наші водопровідні очисні споруди побудовані десятки років тому, і коли вони будувались, вони будувались для очистки води першого-другого класу якості. На даний момент водосховище вже дійшло до якості четвертого класу, тобто сильно забруднене. І водопровідні очисні споруди, особливо влітку, працювали, можна сказати так, на межі своїх можливостей.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Житомирводоканал планував будівництво нових очисних споруд. Однак процес призупинився через російську агресію. І наразі невідомо, коли його відновлять. Погіршили ситуацію також постійні відключення електроенергії.
В липні місяці цього року у нас було більше 160 відключень електроенергії на різних об'єктах, що порушувало технологічний режим, призводило до зміни потоку води в трубопроводах, і відповідно вода знімала осад трубопроводів, і цей осад попадав до кранів мешканців.
Та відключень електроенергії у Житомирі не було вже декілька тижнів, а якість води і досі не покращилася. На питання, чому так, директор Житомирводоканалу також має пояснення.
Ну, крім відключень світла, ми ще проводимо аварійно-ремонтні роботи, коли перекриваємо водопроводи, ліквідуємо аварію і потім відкриваємо. Це також впливає, піднімає мутність в трубопроводах.
На підприємстві кажуть, за останні місяці скарг містян було багато, та на усі фахівці швидко реагували та проводили промивку мереж. Утім, у соцмережах житомиряни пишуть інше.
Ми вживаємо постійних заходів, проводимо промивки в тих районах, де є скарги або мутність. Ну, надіємося, що в серпні якість води покращиться.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Життя із сотнями тарганів та замкнутим душем пропонують студентам, які мешкають у гуртожитку номер 1 Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Життя в гуртожитках просто неймовірно жахливе, тарганів в десятки разів більше, ти прокидаєшся від них, ти бачиш їх постійно.
Ці відео з'явилися у мережі минулого тижня, і, на думку проректора університету, їх поширили для того, щоб відвадити абітурієнтів від вступу до цього вишу. Але наявність проблеми він не заперечує.
Та ситуація, яка склалась, вона обумовлена тим, як хазяї безпосередньо працюють і живуть в своїх кімнатах. Зараз, ви знаєте, літо, більшість людей просто відсутні в гуртожитку, можливо, частково з них залишили якісь харчі, речі, і це, в свою чергу, спричинило чи збільшило дану ситуацію.
Заступник коменданта гуртожитку розповідає, після розповсюдження відео з тарганами у соцмережах комах потравили.
У моїй кімнаті на даний час такої кількості тарганів не знаходиться. Бувають випадки, що вони перебігають. Це все залежить від нас особисто.
Минулі вихідні відбулось генеральне прибирання першого гуртожитку. Всі, хто в ньому проживав, принаймні по одному представнику з кімнати приїхали, здійснили прибирання, поскладали речі і готуються безпосередньо до того, що буде здійснюватись відповідна санітарна обробка кімнат для того, щоб унеможливити таку ситуацію у майбутньому.
Зачинений душ адміністрація пояснила проведенням ремонтних робіт.
Той момент, коли з'явився пост, справді була зачинена душова в першому гуртожитку, але у зв'язку з тим, що пофарбували підлогу, тобто її треба було висохнути. Здобувачі були проінформовані, ну, можливо, не всі почули і не всі знали, що можна, ви бачили самі тут поряд гуртожитки, можна прийти в будь-який гуртожиток, чи то другий, чи то третій, і прийняти душ.
Отож, наразі душова кімната відчинена, а ситуацію з тарганами адміністрація пообіцяла вирішити. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1. Лише за 2 дні від початку повномасштабного вторгнення до 138-го окремого батальйону Сил територіальної оборони ЗСУ приєдналися 500 добровольців житомирян. Уже понад 2 роки українці живуть в умовах Великої війни. За цей час батальйон пройшов чималий бойовий шлях.
Ми почали в місті Житомирі, перемістились далі в зону бойових дій безпосередньо на білоруський кордон. Це був квітень, травень 22 року. Виконували завдання на півночі тривалий час нашої області. У 23-му році були переміщені на Куп'янський напрямок. Наразі наш батальйон переміщений в поточну точку нашої дислокації на Запорізькому напрямі і виконує там свої бойові завдання з честю.
Наразі у підрозділі понад 80% жителів міста, тож вважають це своєю особливістю.
Набагато простіше і відповідальніше навіть перебувати, нести службу і боронити нашу батьківщину разом з людьми, Які близькі тобі не лише по духу, а ще й і за місцем проживання, які з тобою могли вчитися в одній школі, які з тобою могли ходити в одні магазини, які могли з собою проводити разом дозвілля.
Батальйон планує розширятися і надалі. Для цього відкрили два рекрутингові центри у Житомирі. Один з них знаходиться на першому поверсі Житомирської районної військової адміністрації, інший – на базі міського центру зайнятості. До них вже звернулися кілька десятків осіб.
Безпроблемно потрапити на військову службу у Житомирський батальйон територіальної оборони можуть лише ті особи, які мали або бойовий досвід, або проходили військову службу не пізніше, ніж за 6 місяців до поточного моменту. Всі інші особи повинні будуть пройти так званий курс базової військової підготовки. Але знову ж таки, це вже питання наше, батальйону. Головне, щоб люди були зацікавлені.
Від початку свого бойового шляху підрозділ не залишався без підтримки. Друзі батальйону постійно допомагали з придбанням транспортних засобів, бронежилетів, медичних засобів. Днями військові отримали нове обладнання для одного з рекрутингових центрів.
Ми відгукнулися на прохання батальйону щодо доукомплектування рекрутингового центру, який знаходиться на базі районної державної адміністрації Житомирської, в плані придбання комп'ютера і принтера для роботи рекрутів. Фахівці Державної екологічної інспекції проникли з цим питанням і знайшли можливість зі своєї заробітної плати виділити частину коштів для придбання саме цієї техніки, необхідної для батальйону.
Нове обладнання допоможе підрозділу в оперативному порядку сформувати базу рекрутів та видати їм письмові згоди. Для отримання інформації щодо проходження служби у 138-му батальйоні можна також звернутися за телефонами, які ви бачите на екрані.
Житомирська міська рада скасувала заборону на продаж алкоголю після 22-ї години. Як ви до цього ставитесь?
Це не варто було відміняти, тому що зараз молодь стала дуже така нахабна. Якраз було б нормально, щоб не продавали алкоголь.
Не дуже добре, тому що навпаки більше скупчення народу і дуже багато п'яних підлітків.
Що хто планує яке свято, то я думаю, запланує і в день закупить собі і алкоголь, і всі продукти.
Мені все одно, буде продавати або ні.
Слава Богу. Буває, так захочеться випити пиво, приходиш, а вже не можна.
В тих органах, які слідкують за порядком, додається роботи.
Ці магазини, кафешки, вони всі працюють прямо до початку комендантської години. Як людина <laughs> в стані алкогольного сп'яніння має добиратись там додому?
Менш п'яних, спокійніше в місті.
Я проти алкоголю взагалі. Мені, щоб його і зовсім не було, було б добре.
Алкоголь – це ця річ, яка не робить нашу націю сильною.